Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, ледве розклала. Ви мене попросили, хтось попросив з вас зробити такий розклад, як я колись робила минулого року. Дивіться, це найважливіше, я задавала так питання, найважливіше, що станеться у лютому для України. Дивіться, зараз я поясню, що я зробила. Вийшов букет, де моя паличка? Вийшов букет і вийшов, зараз я покажу, ось тут, це сад. Тобто, дуже хороші карти вийшли. Ось зараз я їх вибрала. Це така колода, де можна окремо вибрати. Тобто, ось ці дві карти, які випали. Ви можете, хто хоче, може зупинитися, подивитися, можливо, ви знайдете щось краще для себе. Я це все перевірила добре. Ось. І зараз я дещо ще поясню. Дивіться, я коли вибирала ось саме цю карту і цю, я хотіла взагалі-то вибрати цю карту. Якщо би я цю карту вибрала, тут була би лисиця, так? І тут був би лист. Якщо ці дві карти поміняти, вийшла би лисиця і лист. Ось, якщо я зараз покажу, просто щоб ви бачили. Була би лисиця і лист. Тобто Україні вдасться оминути, як я це щитую, оминути якусь пастку, якийсь офіційний документ, можливо, якесь підписання договору, можливо, якусь підлість. Вдасться якусь підлість. Через те, що я не витягнула одну, а витягнула іншу, хоча хотіла. Ось, тобто, якась підлість омене Україну. І так, тепер показую дві карти і показую ось ці, що мало вийти. Так? Підлість і офіційний документ. Це може бути якась домовленість, якась... Ну, лисиця знають всі, що це якась брехня, що це якесь, як би це сказати, щось недобре, щось підле, щось таке підступне. І плюс у нас тут документ, так, лист. А лист це може бути якась офіційний папірець якийсь. Ось, це може бути якась, як би сказати, ну, щось таке, знаєте, Ну, лист, пропозиція, якесь сповіщення. Ось. І воно, ми це оминемо. А до чого ми прийдемо? Букет завжди, букет – це щось хороше, букет – це щось приємне. Тим більше у комбінації з садом говорить це про... Зараз я трошечки так, як я відчуваю. Я не є ленормандовець, чи як би там сказати, я таролог. Але ви попросили, в принципі, немає проблем, можна зробити. Це можна робити кожен місяць. Це така, знаєте, щось таке кармічне, що от відбудеться, і буде дуже-дуже щось хороше, якась новина, якась подія. Я не хочу казати, що це якась перемога, але це по саду, це якийсь колектив, можна сказати. Це, можна сказати, наша Україна, сад, розцвітне як сад. Ну, це, знаєте, вже загнуло, відверто скажу навіть сама. Ось. Але хочеться якихось приємних новин, хочеться чогось хорошого. Сад – це там, де люди зустрічаються. Тобто може бути якесь зібрання, якийсь з'їзд, засідання радбезу, якесь ще щось може бути, що дасть нам хороші плюси. Ось як я бачу цей розклад. Тобто це якісь зустрічі, це якісь события, як сказати события. Ну, щось відбудеться дуже-дуже хороше. Ось як я бачу, це в лютому місяці. Якщо вам сподобався цей розклад, будь ласка, пишіть, ми можемо таке робити раз на тиждень. Воно легко робиться. Єдине, що, вибачайте, в мене немає місця. Ось ви бачите тут, якщо я ось так трошечки поверну, бачите, ці декорації. І нема місця, і тут висить ця камера. І я, якщо буду в процесі це мішати, я вже камеру зверху поклала, так. Ось, на жаль, в мене в домі ну, нема. Хіба що можна десь можна було зробити, але я не хотіла зараз чоловіка будити, бо я вночі це роблю. Гаразд, мої дорогенькі, тобто чекаємо якихось хороших новин, якісь приємні події, события, події, мені здається, але я вже відчуваю, ви вже написали мені, щиро вам подяка, що ви мені допомагаєте. Ось, якісь події дуже-дуже приємні відбудуться саме у лютому 24-го року. Гаразд, мої любі, чекаємо на ці події, це якісь зібрання, якісь щось дуже хороше.
Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Тільки разом до перемоги. Все буде Україна!